Перезавантажте справжню роботу. І ось зараз я наставник ваш, а ви отримуєте освіту у мене. І у мене такий намір на завершення зробити вас непідвладними перешкодам, непідвладними примусам, непідвладними перешкодам, вільними, благоденствуючими, щасливими, звертаючими погляди до Бога у всьому, і малому, і великому. А ви тут для того, щоб навчитися всьому цьому і привчити себе до всього цього. Так чому ж ви не досягаєте успіху в цій справі, якщо і у вас є належний намір, і у мене на додаток до наміру є і належна підготовленість? Чого бракує? Сама ця справа доступна, і тільки вона залежить від нас. Все, що було досі, залишимо. Почнемо тільки, повірте мені, і ви побачите. Епіктет. Бесіди. два, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять чотири. Ці слова Епіктета звучать як заклик до дії, як запрошення до глибинної трансформації. Він, як мудрий наставник, прагне виховати своїх учнів вільними від будь-яких зовнішніх обмежень, здатними до благоденства та щастя. Він підкреслює, що ця мета є досяжною, оскільки вона цілком залежить від нас самих. Але чому ж ми часто не досягаємо успіху, навіть маючи намір і підготовку? Відповідь проста, але її важко прийняти: ми боїмося діяти, ми уникаємо справжньої роботи над собою. Страх перед спробою. Пригадайте, як у юності, в школі чи одразу після неї, ви боялися щось спробувати, побоювалися, що нічого не вийде. Більшість підлітків воліють дурня валяти, а не напружуватися. Ліниві дії впівесили дають їм зручне виправдання, та це не важливо. Я навіть і не намагався. Ця стратегія захисту его дуже поширена. Набагато легше прикинутися байдужим, ніж ризикувати зазнати невдачі, а потім зіткнутися з можливим розчаруванням або соромом. У підлітковому віці це може бути пропуск тренування, щоб не провалитися в змаганнях, або відмова від участі в проєкті, щоб уникнути низької оцінки. Це формує звичку уникати ризику та відповідальності. Ставки підвищуються. Коли ми дорослішаємо, невдача вже не настільки малозначна.
На карту виявляється поставлена не якась оцінка або університетський спортивний трофей, а якість життя і здатність мати справу з навколишнім світом. У дорослому житті ці виправдання стають набагато дорожчими. Нездатність спробувати нове, небажання ризикувати або прикладати зусилля може призвести до професійної стагнації, відмова від нових проєктів, страх брати на себе відповідальність обмежує кар'єрний ріст. Нездорових стосунків, уникнення конфліктів, страх бути вразливим заважає будувати глибокі та щирі стосунки. Фінансових проблем, небажання розвивати нові навички або шукати кращі можливості може призвести до матеріальних труднощів. Втрати особистісного зростання, якщо ми постійно уникаємо викликів, то ніколи не дізнаємося, на що ми дійсно здатні, і не реалізуємо свій потенціал. Внутрішнього невдоволення, навіть якщо зовнішньо все здається благополучним, відчуття нереалізованості та страху перед життям призводить до внутрішнього дискомфорту. Але нехай це вас не лякає. У вас найкращі в світі вчителі, наймудріші з філософів, що жили на землі, стоїки. І ви не просто здатні на це, професор Епіктет теж просить про вельми нескладне, просто почніть діяти. Решта додасться. Він запевняє, що справа, про яку йдеться, досягнення внутрішньої свободи та благоденства, доступна, і тільки вона залежить від нас. Справжня робота починається зараз. Епіктет наголошує, все, що було досі, залишимо. Почнемо тільки, повірте мені, і ви побачите. Це не просто порада, це заклик до перезавантаження. Справжня робота над собою полягає не в теоретичних знаннях, а в практичному застосуванні філософських принципів у повсякденному житті. Це означає подолання прокрастинації, не відкладати дії на потім, особливо ті, які стосуються самовдосконалення. Навіть маленькі кроки є кращими, ніж повна бездіяльність. Прийняття дискомфорту, розуміння, що зростання відбувається поза зоною комфорту. Відчуття дискомфорту – це ознака того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Пам'ятайте слова Музонія Руфа – не уникати труднощів.
Визнання відповідальності, усвідомлення, що ваше благоденство і щастя знаходяться у ваших руках, а не в руках зовнішніх обставин. Це дає вам силу і контроль. Зосередження на тут і зараз, замість того, щоб зациклюватися на минулих невдачах або майбутніх побоюваннях, зосереджуватися на тому, що ви можете зробити прямо зараз. Це і є початок дії. Постійна практика, стоїцизм – це не лише набір ідей, а спосіб життя. Він вимагає постійних вправ, як розумових, так і поведінкових. Щоденні нагадування про те, що в вашій владі, а що ні, практика самоконтролю, формування правильних суджень – все це є частиною цієї роботи. Впевненість у власній здатності. Епіктет запевняє, що саме це діло доступне, і тільки воно залежить від нас. Це означає, що кожен з нас має внутрішній потенціал для досягнення мудрості та спокою, незалежно від початкових умов. Прийняття циклічності життя – це безперервний процес навчання та зростання. Будуть успіхи та невдачі, але важливо постійно повертатися до основи, до своєї здатності діяти, працювати над собою. Переваги дії. Коли ми перезавантажуємо свою справжню роботу і починаємо діяти, ми відкриваємо для себе безліч переваг. Зростання впевненості, кожен крок, кожна спроба, навіть якщо вона не ідеальна, зміцнює нашу віру в себе. Відчуття контролю, коли ми діємо, ми відчуваємо, що контролюємо своє життя, а не є пасивними спостерігачами. Реалізація потенціалу, тільки через дію ми можемо повністю розкрити свої здібності та досягти своїх цілей. Покращення психічного здоров'я, активна позиція та зосередження на тому, що ми можемо змінити, зменшує рівень тривоги, депресії та відчуття безпорадності. Глибше розуміння життя. Через дію ми отримуємо досвід, який є найефективнішим вчителем. Висновок. Отже, не дозволяйте страху невдачі паралізувати вас. Запам'ятайте слова Епіктета, просто почніть діяти.
Решта додасться. Ваша справжня робота полягає в постійному вдосконаленні себе, в керуванні своїм розумом, у подоланні звичок, які вас стримують. Це шлях до непідвладності перешкодам, примусам, вільності, благоденству, щастю. Ця подорож починається з одного кроку, з рішення діяти. І найголовніше, пам'ятайте, що ця справа доступна, і тільки вона залежить від нас. Які конкретні перші кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб перезавантажити свою справжню роботу і почати діяти у сфері, де ви відчуваєте прокрастинацію або страх невдачі?